США призупиняють усі відкриті замовлення на системи «Patriot» і ракети-перехоплювачі. Тривати це буде доти, доки Україна не отримає достатньо захисту проти російських атак. Про це пише Financial Times. Що Україна може протиставити російським надважким авіабомбам? Наскільки у цьому допоможуть американські винищувачі F-16? І коли зможемо взяти під контроль небо? Про це говоримо сьогодні із професором Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного Андрієм Харуком. Пане Андріє, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Росія почала використовувати надважкі авіабомби. Зокрема, агресорка нещодавно завдала удару по Харківщині фугасною бомбою ФАБ 3000. Це найбільший вид так званих кабів, які є в арсеналі агресорки. То скільки таких надважких авіабомб може бути у Росії і з якими темпами їх випускають?
Питання, на яке я відповіді дати не можу, бо цього мені невідомо, може Головне управління розвідки десь знає. Те, що вони відновили випуск цих бомб, а її повне позначення ФАБ 3000 М54, що означає, що воно належить до лінійки бомб, розробленої, взятої на озброєння ще в 1954 році. Так от, да, вони відновили випуск, принаймні такі повідомлення були. Ці бомби вони вже використовували під час ударів по Маріуполю, правда, в звичайному некерованому варіанті кидали з бомбардувальників Ту-22М3. Зараз же вони розробили для них, для цих бомб відповідні оці модулі у ПМК, які дозволяють скидати їх з певної віддалі і наводити на ціль. Хоча, як от самі росіяни зараз пишуть, наразі точність влучання такими бомбами, вона є достатньо відносною, і навіть це підтверджує відео, вони десь там поряд з будівлею падають, хоча ударна хвиля від тритонної бомби – це достатньо серйозно, але це все ж таки не є влучання з прийнятною точністю. Навіть самі росіяни підкреслюють, що той же самий Су-34, да, фронтовий бомбардувальник, з яких скидають оці ФАБ 3000 з модулями наведення, він може нести одну таку бомбу. Так от, задаються вони питанням, чи не вигідніше, наприклад, 4 ФАБ-500 взяти з такими ж самими модулями наведення, але що вони влучили в ціль. Хоча тут треба знову-таки згадати, що навіть легші бомби ФАБ-500, ФАБ-250, які комплектувалися цими модулями, вони спочатку теж дуже часто мазали. І поступово, поступово росіяни їх, відповідно, ну, удосконалили, підвищили точність влучання. Так от, щоб уникнути таких неприємних речей із фаб 3000, нам потрібно, ну, достатньо ефективні засоби боротьби з носіями цих бомб, тобто, власне, з тими ж самими Су-34.
А що ми, Україна, можемо протиставити кабам? Адже це справжній біль для наших бійців на фронті. І знаю, що ми почали виробництво своїх кабів.
Що протиставити? Ну, це два питання. Так, що протиставити, це, по-перше, засоби протиповітряної оборони достатньо великої дальності, оскільки росіяни скидають керовані авіабомби з відстані, яка лежить поза зоною ураження нашої фронтової протиповітряної оборони, тобто тієї, яка є безпосередньо в наших там механізованих і інших бригадах. Тут потрібні вже комплекси більшої дальності, ті ж самі Patriot, Насамси тощо, ну, але вони теж зі свого боку вразливі, їх потрібно прикривати засобами меншої дальності для відбиття можливих ударів там протирадіолокаційними ракетами і так далі. Тобто потрібен комплекс, потрібна система протиповітряної оборони. Ну і те, що я дуже люблю повторяти цю фразу, це те, що найкраща протиповітряна оборона – це наші танки на їхньому аеродромі. Тобто в нашому випадку це наші ударні безпілотники або атакамси, або інші ракети, які би систематично завдавали ударів по російських аеродромах, той же самий Балтімор, це поблизу Воронежа, Морозовськ і інші аеродроми, з яких діють ці ж самі Су-34. Це дозволило би, ну, скажімо так, знизити інтенсивність застосування цієї бомбардувальної авіації, бо втрати саме серед цих літаків Су-34 в росіян досить значними були. Ну, останнім часом там повідомлень про збиття цих літаків десь останніми місяцями не надходило, але от там десь в Осетії в горах розбився. От, тобто вони втрачають ці машини, і потрібно лише збільшити, ну, скажімо так, кількість тих Су-34, які ми вибиватимемо. Стосовно українських керованих авіабомб, так от конструкторське бюро «Луч» чи фірма «Луч» іще з 2018-го, дай Боже пам'яті, року презентувало свої керовані авіабомби і навіть випускало їх на експорт.
Але для повітряних сил України вони не закуплялися. І тільки зараз от піднімається питання про створення власних керованих авіабомб. Ідеологічно вони різняться від тих же самих бомб «Луч», вони мають бути значно простішими, як відповідники тих же самих джейдамів американських чи УМПК, да, от, власне, з цих російських. От. Ну, але від 2018 року це вже 6 років минулого, а для наших повітряних сил ці бомби свого часу так і не були закуплені.
Тобто на даний момент у нас немає запасів кабів, які ми так само можемо застосувати.
Ну, звичайно, немає, тому що їх просто не було в арсеналі повітряних сил України.
Угу. А скажіть, будь ласка, тоді, чи зможемо ми збивати каби саме на території Росії, звідки їх запускають?
Ну, питання не стоїть в збитті кабів, питання стоїть в збитті носіїв, власне.
Так, літаків.
Тобто тих же самих Су-34 насамперед, так? О, тому що теоретично і керовані бомби теж можна збивати. Керована бомба – це літальний апарат, причому не надто швидкісний, він не є надзвуковим, і його збити можна зенітним ракетним комплексом там, малої дальності, наприклад. Але це надзвичайно складно і не економічно. Так? От, ми не можемо наситити фронт такою кількістю цих зенітних ракетних комплексів. Да, в цьому сенсі набагато вигідніше збивати носії, використовуючи ті ж самі комплекси «Patriot», що, власне, вже підтверджено було, що над Азовським морем той же самий А-50 збили, як говорять американці, «Patriot» набагато далі за паспортну дальність цього, власне, самого «Patriot». Тобто дістати можна. Інша справа, що розгортати такі комплекси доведеться ближче до лінії фронту, і це завжди ризик втратити. Втратити такий, ну, не скажу комплекс, але елементи комплексу. Там можна пускову установку там, чи радар росіяни можуть вибити. І якщо втрата пускової установки не є критичною, то втрата радара чи кабіни управління, то це вже було б дуже неприємно.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, скільки саме нам потрібно далекобійної зброї, аби запобігти ось цим обстрілам? Адже от за статистикою від початку червня російські війська випустили по Україні майже 2,5 тисячі кабів. Це інформація від президента. То скільки нам потрібно таки далекобійної зброї, аби знищувати носіїв бомб?
Нам потрібно стільки зброї, щоб постійно тримати ці аеродроми під ударом. Щоб з інтервалом в кілька днів, як тільки надходило повідомлення розвідки про появу на цих аеродромах носіїв кабів, про появу на цих аеродромах літаків, ми могли би завдати удару. От. Приблизно так, як оце виглядало на вчора, здається, показаному відео з одночасним пуском 8 ракет «Атакамс». Гарна така нічна картина. І 8 ракет «Атакамс» десь там на цілі в Криму полетіли. Власне, ці «Атакамси», які нам постачають, вони ідеально підходять для ураження цілей на аеродромах. Чому вони споряджені касетними бойовими частинами з осколковими елементами? І, ну, власне, сам літак бойовий, він є конструкцією доволі вразливою. Він не має броні, ну там Су-34 має броньовану титанову кабіну, ну а смисл в цьому, якщо буде посічене осколками крило, оперення, пошкоджені двигуни, навіть якщо такий літак, ну, візуально виглядатиме цілий, він буде як решето після такого удару Атакамса і, відповідно, потребуватиме як мінімум капітального ремонту. Так от, власне, такі боєприпаси нам і потрібні для ураження. Росіяни зараз, правда, починають там уже трохи ворушитися, піднімати питання про будівництво бетонних укриттів для літаків, але на цих аеродромах, власне, неподалік території України, звідки літають Су-34, таких укриттів іще немає. Вони паркуються відкрито, да, власне, ці літаки, і в цьому відношенні, ну, є достатньо вразливими.
Угу. Ну, по факту виходить, що каби зараз такий козир, яким агресорка і користується, але аналітики кажуть, що ще 2 місяці і ворог втратить цю перевагу. F-16 зможуть допомогти нам з цим впоратися? Чи треба тут комплексний підхід? І як взагалі надалі може розвиватися ситуація в повітрі?
Безумовно, потрібний комплексний підхід. Безумовно, нам гостро не вистачає для цієї комплексності сучасних літаків-мисливців, бо ті ж самі Міг-29, Су-27, вони, ну, українські, вони не модернізовані. Вірніше, там деяка частина модернізована, але дуже обмежено. От, і вони поступаються за своїми характеристиками російським мисливцям, які, хоча там коріння мають від тих же самих Су-27, наприклад, Су-30 чи Су-35, але вони є модернізованими з потужнішими радарами, з більш далекобійними ракетами. І тут, власне, F-16 мали би цей дисбаланс нам допомогти врегулювати на наш бік. Інша справа, що про це можна буде говорити на якійсь відносно вузькій ділянці фронту. Якщо враховувати, що одночасно там ми зможемо вести в бій з першої, я думаю, не більше однієї ескадрилі, да, цих F-16, тобто 12-18 літаків не більше, то тут можна буде говорити про якусь локальну ділянку, напрямок, там, наприклад, Харківський напрямок там, чи Кримський напрямок, да, де будуть діяти, власне, ось ці мисливці. Думаю, що наше командування не буде схильним розмазувати, так би мовити, їх тонким шаром, да, по всій лінії фронту. Хоча тут ми повинні враховувати, що літак, сучасний бойовий мисливець, це, ну, скажімо так, це не танк, не артилерійська гармата, яку перекинути з однієї ділянки фронту на іншу є достатньо складно, проблематично. Вони можуть, враховуючи достатню дальність польоту F-16, а в них дальність польоту, наприклад, суттєво перевищує такий параметр у Міг-29, хоча Су-27 за цим параметром поза конкуренцією. Так от, враховуючи їхню велику дальність польоту, вони зможуть маневрувати над усією територією України, над усією прифронтовою смугою. І інша справа, ще раз повторю, що використовувати їх треба буде, на мою думку, все-таки концентровано на певних ключових ділянках для завоювання переваги в повітрі.
Ну, мабуть, що Росія теж не буде стояти на місці і буде щось вигадувати. Чого можна очікувати від агресорки?
<laughs> Ну, перш за все, можливо, вони будуть вдаватися до більш інтенсивного застосування тих же самих своїх мисливців невидимок, да, мисливців п'ятої генерації Су-57. От, власне, один чи два з цих літаків були уражені на аеродромі в Астраханській області. І інша справа, що їх є в Росії небагато, десь до двох десятків. Тобто вони б могли сприймати ці, власне, Су-57 як своєрідний геймченджер, да, чи козир, от, для того, щоб побити оці F-16. І з іншого боку, вони можуть вважати достатньо ефективними, наприклад, свої ж Міг-31 модернізовані, які мають на озброєнні далекобійні ракети, які за дальністю дії все-таки переважають ті ж самі AIM-120, якими в озброєнні F-16. От, так що тут, ну, питання постає тактики, питання постає того, хто перший побачить ворога, і в цьому сенсі дуже важливо, що от два цих літаючих радари А-50 уже російські знищені, а з іншого боку є, <clears throat> перепрошую, повідомлення про передачу Швецією нам двох своїх, да, власне, літаючих радарів, ось цих Saab 340, обладнаних шведськими радіолокаційними станціями. Це дозволить, ну, більш ефективно використовувати сучасні мисливці на кшталт тих же самих F-16.
Ну, от в продовження теми F-16 за останні кілька тижнів відбулися значні зрушення у давно запланованому постачанні до України західних винищувачів. Йдеться, зокрема, про перший випуск українських пілотів F-16 та домовленість із Францією про надання Україні літаків «Міраж-2000». Але от є погана новина в тому, що США раптом відмовилися навчати 30 українських пілотів.
Отож, поки що випустились із навчальних центрів у США та Європі до 20 пілотів. Але ж ми очікуємо 60 винищувачів, і в цьому є велика проблема. Чи втрачаємо час?
Ну, 60 винищувачів нам завтра не дадуть, нам їх будуть давати поступово. От, щодо тієї відмови пілотів, ну тут я ще теж не готовий відповісти, наскільки оця інтерпретація американських заяв, вона відповідає дійсності. Щодо співвідношення літаків, мисливців і підготовлених пілотів, то я завжди говорив і говорю, що нам потрібно мати хоча б півтора підготовлених пілоти на кожен літак. Чому? Тому що літак може експлуатуватись набагато інтенсивніше, ніж служити, вести бойову роботу його пілот. Літак не втомлюється, літак не хворіє. Якщо його належним чином обслуговувати, він може експлуатуватися, ну, там, з перервою на кілька годин і регламент майже цілодобово. Тому нам, якщо нам нададуть, грубо кажучи, тих же самих, ну, в першій партії, там, умовно, ескадрилью 12 F-16, нам для них потрібно було б якраз оцих 18-20 пілотів. Ймовірно, з таких розрахунків і виходять американці, що на перших порах, от, власне, якщо ця, власне, інформація відповідає дійсності, що тільки 20 пілотів підготовлено, от, то, ймовірно, на перших порах нам буде оця от одна ескадрилья надана, які, власне, експлуатуватимуть ці льотчики.
Угу. А скількох саме винищувачів буде достатньо, аби закрити, ну, от, наприклад, небо над Харковом? Адже місто реально постійно потерпає від російських обстрілів. І скільки часу на це може знадобитися?
Знову таки постає питання способу застосування тих же самих F-16. Якщо врахувати, що, ну, бойове чергування треба буде нести там парами або ланками по 4 літаки, то, ну, ось цієї ескадрилії для цілодобового перебування в повітрі не вистачить. Для підйому на перехоплення по тривозі, да, теоретично може вистачити, але, як на мене, це, ну, трошки хибна буде тактика, якщо вони використовуватимуться лише як засоби повітряного бою, бо все-таки потенціал F-16 значно ширший, вони могли би використовувати, ну, ті ж самі керовані авіабомби для, наприклад, знищення позицій тих же самих комплексів С-300, які використовуються для обстрілу Харкова. Вони могли би використовуватись для нанесення ударів по аеродромах, враховуючи, що ті ж самі бомби JDAM мають дальність польоту, ну, до кількох десятків кілометрів, там залежно від висоти, з якої скидали.
От. І безумовно, власне, для перехоплення тих же самих Су-34. Але ще раз підкреслю, що протиповітряна оборона в ідеалі це система, це не лише один засіб, не лише мисливці F-16, це і зенітні ракетні комплекси, це і відповідні засоби ураження, здатні уражати цілі на різних ешелонах і на різних відстанях і так далі. Тобто F-16 стануть лише однією ланкою цієї системи, важливою, тієї, якої нам вкрай бракує, але не єдиною.
Щодо комплексів протиповітряної оборони, нещодавно стало відомо, що США перенаправляє в Україну комплекси «Patriot», призначені для інших країн. Те саме стосується і ракет для систем ППО. То як ви думаєте, яка ключова їх буде функція? Ну, наприклад, вони будуть захищати енергооб'єкти чи битимуть вглиб Росії?
А не знаю, яка буде функція. От, з тієї кількості, яка нам от досі надана, і ми в перспективі зможемо отримати, для прикриття усіх енергооб'єктів їх не вистачить. Я колись уже наводив в одному з ефірів таку тезу, що у всьому цивілізованому світі немає стільки патріотів, щоб прикрити всю територію України. А рішення США про передачу нам патріотів з іноземних замовлень, наскільки я розумію, тут мова йде перш за все про ракети, про витратний матеріал, це цілком логічне рішення. Нагадаю, що ті ж самі перші комплекси IRIS-T, які ми отримали від Німеччини, вони були взяті з єгипетського замовлення. Єгиптян нам сказали, ну вибачте, ви почекаєте трошки, але Україні ці комплекси більш потрібні. Так от зараз те ж саме роблять і американці, бо ну, вони усвідомлюють, що потреба України є більш гострою, ніж потреба, наприклад, Швейцарії там, чи Румунії, да, власне, в стані війни.
Вони не знаходяться у стані так активної війни, тому, звісно, що Україні вони потрібні якнайбільше. Пане Андріє, дякую вам за аналітику. В ефірі OBOZ.TALK був професор Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, доктор історичних наук Андрій Харук. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, пишіть свою думку у коментарях та підписуйтесь на наш канал. Побачимось!